Хник перць среньк. Путін чекає ударів західною зброєю по РФ.
Это будет прямое участие стран НАТО.
Надо защищать родину! Пропагандистський ролик, в якому показана доля окупанта від мобілізації до...
Не розстраюйся.
Та як Донецьк, який колись приймав матчі Ліги чемпіонів з футболу, перетворився на гетто, в якому радіють пляшці Пепсі.
И Кока-Кола в Донецке.
Всім привіт, це КРІНЖовості, тут про російське безглуздя та абсурд. Пропагандисти Путіна та і він сам вже третій рік кричать, що воюють з усім страшенним блоком НАТО.
И мы воюем не с Украиной, мы воюем с НАТО.
Мы воюем со всем НАТО и немножко больше, с 50 странами и немножко больше.
Со мной воюет сатана.
Та коли почали казати, що Україні дозволять бити по території РФ західною далекобійною зброєю, виявилося, що ні з якою НАТО й Росіюшка не воює.
Если это решение будет принято, это будет означать не что иное, как прямое участие стран НАТО, Соединенных Штатов, европейских стран в войне на Украине.
Це ж було вже.
У росіянців, мабуть, у крові казати, які вони небезпечні, а коли пахне смаженим, то по класиці їхнього класика.
Что ж ты, фраер, сдал назад?
Цього тижня у головного лизоблюда Кремля сталося загострення. Він погрожував президенту Фінляндії і навіть спробував римувати.
Туп! Ты туп!
Щитник.
І, звісно, імперець Соловйов почав шарманку, що якби не Росіюшка, то не було б тієї Фінляндії.
Твоя страна поднялась только потому, что когда-то мы проявили милосердие и решили тебе простить то, что ты нацистская сволочь.
А чого так слабо? Думаємо, що від великого потопу людство врятував не ковчег, а Росія.
Но это не точно.
Скрепи понад усе. Військовий оркестр не пропустив карету швидкої, яка приїхала до голови Російської православної церкви.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
У Петербурзі Кирило Гундяєв розповідав з трибуни, як в Росіюшки хорошо жить. І в цей момент йому постукали з пекла. Швидка приїхала, але довелося чекати, поки побєдобєсія завершиться. Начебто вижив, валяється у лікарні.
Вставай, заебал ты, ебаный шашлык!
Шлях російського окупанта у кількох актах. Побачив пропагандистський ролик, де сказали, що Росію хотять завоювати.
Настал твой черед защитить нашу родину.
Повірив у себе і доєднався до загарбницької армії. Приїхав в чужу країну, нібито для захисту своєї, і...
Вон лежат раненые есть! Ебать, там горит кто-то в ней.
Росія почала долучати до війни курсантів військових училищ.
Цікаво, що востаннє Кремль кидав курсантів на поле бою восени 1941 року, коли фронт під Москвою розвалювався. Хто знає, може, історія все ж циклічна.
Побачим, побачим.
Прогресивний український Донецьк, який приймав матчі футбольних Ліги чемпіонів та Ліги Європи, концерти світових зірок, за Росії перетворився на справжнє гетто. Головна подія міста тепер не концерт Ріани, а відкриття СТО та пляшка Пепсі.
И Кока-Кола в Донецке. Новый уровень, новый level. Это СТО недалеко от Донецк-Сити.
Да, ебать его в рот.
В тимчасово окупованому Мелітополі через так звану націоналізацію окупантами майна збільшується кількість безхатьків. У місті все частіше і частіше фіксують людей, які живуть просто неба. Ось вона, великая и могучая.
Лучшая в мире страна – это Россия.
Ну нахер.
У тому ж Мелітополі любителі русского мира відправили курянам чергову порцію гуманітарки. Знайте, росіяни, ваша країна, яка продає нафту і газ на трильярди доларів, не може вас забезпечити нічим.
Путин президент мира! Ура!
І наостанок результат російської пропаганди. Наші бійці на Курщині зустріли місцевого чоловіка. Той подумав, що це ж страшне НАТО.
С Америки, да?
Ні, не з Америки.
А с какой?
З Житомира.
Боже, Житомира!
А ви, друзі, не втрачайте здоровий глузд. Побачимось у наступних випусках.